І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Земній новині задоволений я, кожній хатина, де багата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті гостенька ждуть. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Він раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Зустрічаю моря й люди, та добре знаю, що до неба йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Сьогодні, живучи в цей непростий час, коли ми зустрічаємо багато викликів, коли у нас більше запитань, ніж відповідей, я хочу привітати вас вітанням, яке дає нам надію. Христос народився. Не так давно ми відзначали найяскравішу подію всього людства, подію, яка змінила людство назавжди. Бог приймає образ людини і приходить на землю. Бог приходить не для того, щоб звершити свій суд, але Ісус приходить для того, щоб весь суд взяти на себе, а нам подарувати спасіння, нам подарувати вічне життя. Прочитаю Євангелія від Луки, другий розділ, з десятого вірша по одинадцятий. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні у місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ангел каже: я звіщаю вам велику радість, і ця велика радість є для всіх людей. Радість тому, що народився Спаситель для всіх людей, які проживають на землі. Народився той, хто спасає. А кого потрібно спасати? Звісно, тих, хто в небезпеці. Спаситель потрібен тим, кому загрожує небезпека. Ангел каже, Спаситель народився для всіх. Невже всі люди знаходяться в небезпеці? Невже, невже всі ми, живучи на землі, маємо небезпеку і нам потрібен Спаситель? Друзі, всім нам потрібен Спаситель. Незалежно в якій сім'ї ми народилися, хто є наші батьки і як вони нас виховували, нам всім потрібен Спаситель. Бо всі ми через нашого прабатька Адама отримали смертельний вірус гріха. Всі ми уражені вірусом гріха, і всім нам потрібен Спаситель. І для цього Ісус залишає славу неба, приймає образ людини, приходить на цю землю виключно з однією місією, щоб нас спасти, щоб нам подарувати вічне життя.
Але питання, якщо Ісус прийшов на землю для кожної людини, то чи всі люди будуть спасенні? Хто буде спасенний? Давайте разом ми відкриємо Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з двадцять другого вірша по двадцять п'ятий. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, із двадцять другого вірша по двадцять п'ятий. І проходив Ісус містами й селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав хтось йому: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Один чоловік підійшов до Ісуса із дуже важливим запитанням: скільки людей буде спасенних? Чи мало є тих людей, які спасаються? Господи, та ми ж євреї, вибраний народ. Ми діти Авраама. Ми з дитинства ходимо у храм і приносимо жертви. Ми з дитинства вивчаємо Твій закон і стараємося в точності його виконувати. Хіба не всі спасуться? Зрозуміло, що язичники, які не виконують закон і живуть безбожним життям, вони не спасуться. Але ж ми особливі. Невже, Господи, серед нас, вибраних, буде мало тих, які спасуться? А хто буде спасенний? Ісус дає чітку відповідь на це важливе запитання. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Старайтеся, прикладайте зусилля війти через вузькі двері. А що це за вузькі двері? Через які вузькі двері нам потрібно пройти, щоб увійти в царство? Може, це наше служіння є вузькими дверима, через які ми отримуємо спасіння? Може, це наша приналежність до християнської сім'ї є вузькими дверима, через які ми входимо у царство? А можливо, це церква є вузькі ворота до нашого спасіння?
Друзі, через які вузькі двері нам потрібно пройти, щоб війти в Небесне Царство? Да, належність до церкви – це величезне благословіння, бо саме церква є голосом Божим, яка вказує, яка вказує людям на ці вузькі двері, через які ми отримуємо спасіння. Належність до християнської сім'ї – це також величезне благословіння. Велике благословіння з дитинства чути Боже Слово, яке вказує, через кого я можу отримати Небесне Царство. Служити для Бога, робити добрі справи – це також є велике щастя і привілегія. Але хіба ці показники визначають наше спасіння? Хіба через наші заслуги ми можемо заслужити Небесне Царство? Ісус каже: силкуйтесь війти через вузькі двері. Через які вузькі двері я отримую спасіння? Ці двері вузькі, і Біблія каже, що ці двері одні. Немає двох дверей. Немає декілька способів, щоб отримати спасіння. Є виключно лише одні двері. Зараз є дуже популярна ідея. Не все так однозначно. І зараз серед християн є також думки. Не все так однозначно по відношенню до спасіння. Кожен спасається так, як знає, так, як його навчили. Хтось спасається своєю приналежністю до церкви, інші через добрі діла, через свої заслуги. Другі спасіння отримають через служіння. Якщо я багато служу, виділяю багато часу, своїх фінансів, то це гарантує мені спасіння. А є категорія християн, які живуть як попало, тому що є благодать, яка все покриває, яка все прощає. Але, друзі, Біблія нам чітко й однозначно показує, що ворота до спасіння тільки одні, нема двох чи трьох дверей. Є тільки одні, а хто перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. Питання: хто буде спасенний? Відповідь: ті, хто війде вузькими дверима.
А де ці вузькі двері нам знайти? Хто або що є вузькими дверима, через які ми отримаємо спасіння? На це питання сам Ісус дає чітку відповідь. Івана, десятий розділ, перший вірш. Знову й знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. І дев'ятий вірш. Ісус каже: Я двері. Якщо хто мною війде, той буде спасенний. Ісус каже: Я двері. І ні в кому іншому немає спасіння, бо немає під небом іншого імені, даного людям, яким належить спастися. Це ім'я одне, це ім'я Ісус. Кожен може увійти в ці вузькі двері і отримати спасіння. Сьогодні ти можеш, такий, як є, у своїх гріхах, прийти до Ісуса і сказати йому: Ісус, я недостойний називатися Твоїм сином, але прости мене і прийми у своє царство. І я вірю, що Ісус тебе обов'язково прийме. Він каже: всякого, хто приходить до мене, я не вигоню. Всякого. Це ти і я підпадаєш під цю категорію. Ісус чекає на тебе сьогодні. Двері спасіння сьогодні ще відкриті для кожної людини. Але прийде час, коли встане Господь і закриє ці двері спасіння. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, прочитаю з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш. Коли ж устане Господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А Він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки є. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаним геть. Хто буде спасенний? Перше, спасенні будуть тільки ті, хто входить через Ісуса. Двері вузькі, і двері одні. Друге, спасенні будуть тільки ті, кого знає Ісус. Не ті, хто відвідує служіння, вони скажуть йому: ми їли й пили перед тобою. Навіть не ті, хто слухає, і на площах наших ти нас навчав. Спасенні будуть ті, кого особисто знає Ісус. Тільки той, хто мав особисту зустріч з Ісусом, буде спасенний. Я повторю ще раз. Тільки той, хто мав особисту зустріч з Ісусом, буде спасенний. Я хочу завершити запитанням. Чи знає тебе Ісус? Якщо ти не впевнений, що Ісус особисто знає тебе, то Він сьогодні хоче з тобою познайомитися. Ісус сьогодні стукає у твоє серце і хоче мати зустріч з тобою. Запроси Його у своє життя, і Він змінить тебе. Ісус тебе народить для нового життя, а також обов'язково тебе введе у своє царство. Якщо ти хочеш бути спасенним, іди до Ісуса, бо Він є двері, і тільки в ньому одному є спасіння і вічне життя. Нехай на всіх благословить Бог. Амінь.